Да, до речі, оця тема, м, дивіться, лохотрон, іди туди, що ти туди? А де йти, блін? На роботу в магазин, в офіс, що мені йти? Що ти мені предлагаєш? Кредитів набратися, йти по системі, як мене вчили в школі. Ну, що, хорошо, лохотрон, альтернативу дай мені якусь. Що мені в казино йти грати, де мені йти там заробляти? Поняв, от я- якщо людина вам якась розказує за лохотрон і так далі, вообще, подивіться, як та людина живе, чим вона заробляє, що вона робить. Якщо там людина вже десь високо, там реально вільна, заробляє нормально і так далі, може і варто прислухатися. Ну, більше ж лю- людей сидять і ви, ви почнете, перепрошую, ви почнете заробляти, вони скажуть: ой-ой-ой-ой, а ну що там у тебе? А ви, а ви скажете: нічого там, лохотрон. У мене так в житті. Я коли почав займатися інстаграмом, я жив у гуртожитку. А, один мені казав, щоб твій інстаграм загнувся. Другий мені казав, ти херньою займаєшся, лучше б на роботу пішов. Третій взагалі мене сумасшедшим считав. А потім пройшло два місяці, і я почав заробляти десь три тисячі доларів в місяць, коли стипендія була сімсот гривень. Це було взагалі, як вони дивились на мене, це просто жесть. Тобто оказалось, що не я лох, а вони лохи. Ну вже поздно їм було в це вкидуватися. Зараз десь один на стройки робота, де щось іще.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.